Політична наука знає таке явище, як пастка Фукідіда. Фукідід був класичним грецьким істориком, який аналізував причини та наслідки Пелопоннеської війни між Афінами та Спартою. За його логікою, коли позиціям великої держави, як гегемона, загрожує нова зростаюча держава, існує значна ймовірність війни між ними. Серед шістнадцяти історичних прикладів зародження нової сили, яка конкурує з правлячою, дванадцять випадків закінчилися війною. Сьогодні у випадку США і Китаю на горизонті постає аналогічний ризик. Ще один штрих. У дві тисячі двадцять першому році адмірал Девідсон попередив Комітет Сенату США з питань Збройних сил, що Китай прискорює темпи витіснення Сполучених Штатів і об'єднання з Тайванем за допомогою десантного вторгнення. І заявив, що загроза проявиться протягом цього десятиліття, фактично протягом наступних шести років, тобто до дві тисячі двадцять сьомого року. Ця концепція навіть отримала назву «Вікно Девідсона». Разом із пасткою Фукідіда вікно Девідсона створює певний дискурс у середовищі дослідників ймовірності зіткнення двох великих країн. Є й практичні підтвердження зростаючої загрози. Лише протягом останнього року ми з вами дізналися низку фактів китайської військової, розвідувальної, кіберактивності в Європі і Сполучених Штатах Америки. Аналітики вказують, якщо Росія захопить Україну, а Штати заплющать очі, це матиме реакцію доміно. Китай трактуватиме поразку Заходу як сигнал. Тайвань можна взяти прямо зараз. У травні цього року навіть Макрон виступив із попередженням: не кидайте Україну, фокусуючись тільки на Китаї. Якщо Захід поступиться у Європі, це підірве його авторитет і в Азії.